Я не уявляла собі без будинку культури, без Полісянки своє життя. Я поступала, віддала документи в Львівський медичний, але треба було їхати на гастролі, і я не поїхала здавати екзамени, поїхала на гастролі. Мама була в трансі. І так мої документи десь там. І атестат, і заява, і так я і не... І для мене будинок культури це взагалі, це, ну, коротше, це моє життя. Оце моє життя. Я не уявляла собі без будинку культури, без Полісянки. І взагалі без хора, без піклування, без концертів, без... Для мене це якби мене, от тоді, якби мене відняли, мабуть, би я на слідуючий день померла б. Я ж кажу, єдине, куди я ніколи не запізнювалась, ніколи, це на півгодини я могла раніше прийти. А чого? Тому що мені треба було вивчити або крутку, або дробушку, щоб я вже коли будемо танцювати, то щоб я вже знала. От. І, ну от я не знаю, оце було 50 років Полісянці, я так подумала, ну от ми так, ну от зараз ми трошки вже 50 років Полісянці, я кажу, дівчата, треба все-таки нам продовжувати. І оце я запропонувала, і мене підтримали оцей оберіг. Починать, і до цієї пори ми ходимо, і як уже не так талановито, як спочатку, але ми ходимо. І точно так же я запропонувала зробити благодійний фонд нашої Полісянки. От, і так я запропонувала, щоб кожен рік, третя неділя після Пасхи, ми ходимо на кладбище, на кладовище і обходимо всі могили, які ми спочатку вже обходили і музикантів, але зараз, ну що ж зробиш, час іде, час іде і все більше і більше наших танцорів. У суботу я йду, заказую панахіду, відстоюю панахіду, беру просфорочку, і потім ми йдемо на кладбище. Після кладбища ми збираємося, обговорюємо, згадуємо, де смішне, де сльози, де ще оце ми так. І до цієї пори ми так собі, оце в нас така традиція, оце оберіг Вишукуємо, коли нас пустять куди. От, а як літом у дівчатка роз'їжджаються, це для нас теж свято. От ми на четвертий поверх. І оцей фонд у нас допомагаємо, чим можемо, допомагаємо цим, які вже старенькі, які хворі. От, у нас немає спонсорів, але ми самі здаємо. Приїжджаю, оце на кладбище на мене кажуть рекетір, що я рекет. От. Але я добрий рекет. Я збираємо, але зато ми знаємо, що як не дай Боже, от, чи, ну от Васічка, оце ж останній наш мудрик танцор. І зараз будинок культури, як би там не було, оце ж на концерт приходиш, ну, якось, як вдома сидиш, то вже не думаєш. А як появляєшся тут і сідаєш в зал, ну таке нахлине, думаєш, Боже, чого я не на сцені? Чого я не на сцені? І я навіть і не думала, що ще на 60 років ми виступимо. Але потім мені показували, ну, ті ж дівчатка трошки молодша, от Юра Невмивака, Лариса Шиховцова, це, ну, а звичайно, я це вже взагалі, як би сказати, як кажуть, останній з могікан. В першу чергу хочу побажати, звісно, полісянці, мої рідненькій моїй полісянці, щоб більше українських танців, більше Полісся, нашого Полісся. От. І щоб не боліли ножки і ручки, щоб була посмішка завжди. От ці дівчатка чудові зараз в Полісянці, і щоб більше уваги і місто приділяло, і більше подорожей цікавих. А будинку культури що ж? Побільше грошей, процвітать. І щоб теж місто не забувало про будинок культури, бо це все-таки осередок людської душі. І директрисі, звичайно, терпіння, мужності, всім керівникам натхнення, побільше нових якихось творів.
І процвітання, і миру, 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 і злагоди в самому будинку культури, сімейної злагоди, щоб один за одного трималися, і щоб всі колективи були як одне ціле, щоб один колектив допомагав другому колективу, так, як було при моїй пам'яті, от так, щоб воно і було до кінця.